Друзі, вітаю! Мене звуть Олександр і сьогодні в нас на огляді аератори для охолодження зерна власного виробництва. Зараз розповім, як вони комплектуються, як вони виконані і в чому їх перевага. Отже, аератор комплектується вентилятором. Це вентилятор другий номер з двигуном один і п'ять кіловата або два і два кіловата на три тисячі обертів за хвилину. Двигуни йдуть або двісті двадцять вольт, або триста вісімдесят вольт. Якщо двигун йде один і п'ять кіловата, продуктивність вентилятора дві тисячі триста метрів кубічних за годину. Якщо двигун два і два кіловата, продуктивність вентилятора три тисячі сто метрів кубічних за годину. Вентилятор комплектується двома переходами, один на вхід, один на вихід. Переходи виконані, е, дуже плавно для того, щоб покращити аеродинамічні показники. Також аератор комплектується таким ключем, яким закручується сам шнек. Шнек виконаний з перфорованої піки. І весь шнек йде з перфорацією, е, по всій довжині, майже по всій довжині, там сантиметрів двадцять до кінця він не перфорований йде. Товщина металу півтора міліметра. Сама ячейка шнека йде один сантиметр довжину і півтора міліметри в ширину. Ми саме таку ячейку обрали, щоб, а, зернові культури не провалювались такі, як рапс, бо якщо ячейка буде більш ширша або є ще кругла ячейка, то рапс туди провалюється і, ну, не з усіма зерновими культурами можна працювати, е, з такими аераторами. З нашим аератором можна працювати як з рапсом, так і з кукурузою, ну, з різними зерновими культурами. Отже, якщо двохметровий ми обираємо, е, комплектуються аератори з двохметровим буром або з трьохметровим. Е, До слова скажу, якщо це ми обираємо двохметровий, то ми комплектуємо двигунами один і п'ять кіловат. Якщо ми обираємо трьохметровий, то в комплекті входить двигун два і два кіловати. В комплекті також входить додатково кнопка пускач, якщо це трьохфазний двигун, і кнопка вмикання-вимикання, якщо це однофазний двигун. Кнопка пускач на трьохфазному двигуну ми зараз комплектуємо, тому що вона йде захисна, вона захищає від пропадання фаз і від перегріву двигуна. На однофазному двигуну там уже, е, захист стоїть і там просто йде кнопка вмикання-вимикання. Отже, зараз покажу, як то в нас все виконано. Ставимо сам бур, закручуємо ключем і ставимо вже безпосередньо сам вентилятор. Якщо потрібно, а, вологу з зерна забрати, то ставимо на забор повітря вентилятор. Якщо ж потрібно охолодити, то ставимо на видув в зерно повітря. Якщо потрібно трьохметровий зробити сам шнек, закручуємо ключем бур в зерно, потім ставимо трубочку, вона тут іде вже з кріпленням безпосередньо до буру, вставляємо, закручуємо і вже саму трубку закручуємо в зернову культуру. Тобто не треба брати драбину, щоб залізти, наприклад, якщо ви обрали трьохметровий, брати драбину і вже там з драбиною це все закручувати. Ми це продумали, у нас іде два метри і метр додатково докрутити. Також дуже часто питають, як в зимовий час, а, волога ще в зерну осталась, але вже на дворі не така тепла, не таке тепле повітря і треба досушити зерно. Нам один з наших покупців показав, що саме він зробив. Він підніс газову горілку до вентилятора. Сюди йде плам'я, і сюди вже вентилятор нагнітає всередину зерна тепле повітря. Це неправильно, скажу чому. Тому що коли попадання високої температури на робоче колесо, воно може деформуватись, також може нагрітись вал робочого, робочого колеса, вал двигуна, і вже е, вийде з ладу сам двигун від високої температури. Як альтернативу, що би я порадив? Беремо бур, сюди врізаємо трубочку того діаметру, якого у вас горілка йде. Під'єднуємо до трубки горілку, сюди йде е, висока температура, а вентилятор вже нагнітає повітря, і по самому буру вже йде тепле повітря, у вас продувається. І таким чином е, нічого з вентилятором не стається, тому що він нагнітає повітря холодне, при з'єднанні з горілкою вже йде всередину бура тепле повітря. Ну, я думаю, так, коротенько я пояснив, якщо будуть запитання, можете зателефонувати, менеджери пояснять більш детально, як це можна втілити в життя. Отже, по нашим аераторам коротенько я все розповів. Приходьте на наш сайт, якщо остались у вас запитання, то телефонуйте, менеджери пояснять комплектацію, пояснять, як під'єднувати. В принципі, всі, на всі запитання ми дамо відповідь. Все, дякую, що ви мене вислухали. Гарного дня. Робіть замовлення. Всього найкращого, до побачення.